Скажіть мені, будь ласка, чи читали ви коли-небудь твори відомої української письменниці Мишолосії? Ви скажете, що ні, а я скажу, що так, читали, і навіть деякі, можливо, знаєте на пам'ять, і навіть ходили на мультик, знятий по її твору, тому що саме так, а не інакше, звали кого? <laughs> Ви дізнаєтесь через лічені секунди. А це «Говори красиво», тут цікаві факти про українських письменників. І тут мова йдеться саме про Лесю Українку. А насправді в родині Лесю Українку називали дуже по-різному. Ларися, Лариса, Ларися, Зоя, Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Зейчок походить від назви сорту кукурудзи Зея японіка. Це означало тонка, як стеблинка, що відображало те, як Леся Українка у той час виглядала. Була струнка, як стеблинка, і саме так називала її мама. А також мама придумала їй оце Мишолосія. Воно ділилося навпіл. Так називала Лесю і її брата Михайла, з яким письменниця дуже дружила, і вони повсякчас ходили разом. Саме тому мама називала їх з братом з цим ім'ям, і коли вона кликала Мишолосія, одразу на кухню їсти пончики і борщ, не знаю, що там було <laughs> на той час, прибігали і Леся Українка, і її брат Михайло.